Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Я усіх вас вітаю з Різдвом Христовим. Сьогодні у нас чудова погода, періодично виходить сонечко. Зранку була е, дійсно така різдвяна погода. Падав сніг і була така м, зимова, дуже зимно було, але не було холодно. Зараз у нас вже тепло і почало все танути, але все одно е, тепло на вулиці, і якщо не дивитися на календар, то можна подумати, що зараз весна. Але насправді сьогодні у нас Різдво, з чим я вас і вітаю. Як і обіцяла у попередньому відео, я сьогодні покажу вам саджанці з Європи, які приїхали до мене. Це та серія Petit, яку ви очікували, серія B. Звичайно, Бонфаер, без нього ж ніяк. І, звичайно ж, Піксіо. Піксіо в минулому році дуже багато людей мене запитували, і коли я казала, що замовила саджанці з Європи, у мене дуже багато хто з вас просив. І саме сьогодні в цьому відео я покажу вам, які рослинки приїхали до мене. Рослини приїхали з відкритою кореневою системою, тому ви зможете подивитися і оцінити не лише верхівку, а й саме коріння. Зразу вам скажу, що рослини приїхали чудової якості. Але що буду вам розповідати, я просто вам це покажу. І невеличкий спойлер. Саме в цьому відео я хочу зробити розіграш до Нового року. Це буде новорічний такий розіграш. Трішки про нього згодом, але додивіться відео до кінця і приймайте участь. Розігрувати я буду в цьому відео саме ваш улюблений сорт Бонфаер. Давайте розглянемо спочатку саджанці Бонфаера. І покажу вам, які саджанці приїхали. Ось така коренева система. Вони дуже гарна коренева система, подивіться. Всі корінчики світленькі, всі живенькі, гарні верхівочки, тобто там не дві гілочки, не одна, гарні такі верхівки. Роздивитися по всім, бачите, дуже гарні такі саджанці. Показую на прикладі трьох. Не буду я всі витягувати, показувати всі. Я вставлю десь відео, яке я знімала для своєї групи. Хто не знає про мою групу, я запрошую вас у групу. Посилання в групу я лишу під цим відео. Ось такі саджанці гарні бонфаєра. Звичайно, тут корінці ми будемо обрізати і саджати будемо саме в такому вигляді. Потрібно буде ось ці кінці просто обрізати перед тим, як ми будемо саджати у горщик. Ось такі верхівки чудові, просто чудові верхівки. Це у нас саджанець сорту Бонфаер. Як і обіцяла розіграш, саме в цей святковий день я хочу розіграти для вас гортензію сорту Бонфаер. Я знаю, як ви любите цей сорт, я знаю, як багато хто з вас мріє про цей сорт. Тому саме Бонфаер я обрала для розіграшу сьогодні.
Умови розіграшу, як завжди, незмінні. Ви маєте бути підписані на цей канал, поставити вподобайку під цим відео і написати будь-який коментар. Чим більше коментарів, тим більше у вас шансів на перемогу. А результати розіграшу будуть першого січня о двадцятій нуль нуль. А тепер подивіться на саджанці Піксіо. Піксіо – це взагалі щось неймовірне. Подивіться на ці саджанці, подивіться на цю кореневу систему. Вони просто величезні. Вони дуже міцні самі по собі. Подивіться, вони практично в мій палець стволи. Піксіо взагалі приїхав посадковий матеріал просто мрія. Подивіться на цю кореневу систему. І вони такі приїхали всі. Подивіться, оце саджанці Піксіо. Просто неймовірні. Верхівки чудові. Ви уявіть, який буде квітучий кущ у нас влітку з такого посадкового матеріалу. Подивіться. Це просто щось нереально класне буде. Це у нас Піксіо. Ось такі рослинки Піксіо. А це у нас саджанці Бі Грін. Саджанці теж чудові. Ось коренева. Це корінчики, вони не чорні, вони просто в торфі. Це в торфі, вони у мене зберігаються поки що, потім я їх буду висаджувати у горщики. Тримаю ще кілька днів, тому хто хоче придбати саджанці, будь-які, які я показую сьогодні, то можете писати мені в Телеграм. Посилання на мій Телеграм і на Телеграм-групу я лишу під, під цим відео. Ось такі гарні, дивіться, теж верхівки дуже гарні, розгалуджені, коренева розгалуджена. Тобто не по дві гілочки, це буде великий квітучий кущ. Це саджанці Бі Грін. Ось такі вони, бачите? І дуже гарна коренева система. Подивіться, вона розгалуджена, дуже вона гарна. А зараз до вашої уваги саджанці Бі Світ. Ви подивіться на це коріння, це просто щось неймовірне. Подивіться. Саджанці просто суперові, чудові. Так само, як і у Бігріна, тут біленькі корінчики, вони просто в торфі. Ось, бачите, це торф. Зберігається у мене зараз в торфі, тому корінці такі темні. Якщо їх обтрусити, то вони світленькі. Це саджанці Бі Світ. Подивіться, які коріння, просто неймовірне коріння. Саджанці Бі Світ. Ось так виглядають саджанці Petit Cherry. Це такий карлик, ось такі розгалуджена теж коренева система. Тут немає такої бороди, як ми бачили у попередніх сортів. Але саджанці дуже класні, подивіться. І дуже класна коренева система. Це Petit Cherry. Ось такі ось саджанці Petit Cherry.
Так вони виглядають. А так виглядають саджанці Petite Flore. А я теж у захваті від цих саджанців. Подивіться, вони просто величезні, дуже великі, коренева просто міцна. Подивіться, яка коренева система. Коренева система, вона корінчики, вони біленькі, вони просто в торфі. Я повторююсь, тому що на відео, я не знаю, як буде видно на відео, так здалеку дивлюсь от, на відео, то вони виглядають чорними, вони не чорні, вони світлі, вони просто в торфі. Вони в мене зберігаються поки в торфі. Світленькі, біленькі, живенькі. Ось такі верхівки неймовірні. Подивіться, які товсті гілочки. Дуже класно, коли приходять рослини з відкритою кореневою системою, і ви можете побачити, що а, верхівка класна, але і коріння теж вони дуже чудові. Коли в горщиках ми купуємо рослинку, то там не видно, яка коренева система в рослині. А з відкритою кореневою все видно. А це просто велетні, це саджанці Little Fresca. Я взяла їх зовсім трішечки. Подивіться, які вони. Це величезні саджанці, величезний буде кущ. Самі можете побачити, це Little Fresca. Ось такі саджанці Little Fresca. Просто величезні будуть кущі. Величезні і квітучі. Просто вам показую, які приїжджають рослинки з Європи. Ось такі величезні кущі. Little Fresca. Просто неймовірно. Я вже частину, до речі, попакувала і завтра буду відправляти. Ось такі гарнючі. І останній сорт, який до мене приїхав, це Little Creme Brûlée. Як розповідають, це має бути сама низькоросла гортензія. Засушені квіточки, все як я люблю. Коренева система чудова, вона, подивіться, вона просто чудова. Все як і у попередніх, корінчики світленькі, темні вони здаються за того, що вони в мене зберігаються в торфі. Ось такі корінці. Коренева система чудова, верхівки чудові, це буде гарний, великий квітучий кущ влітку. Вже не можу дочекатися літа, щоб побачити цвітіння цих неймовірних красунь. Подивіться, це ж просто, посадковий матеріал просто чудовий. Little Creme Brûlée. Ось такі красоти приїхали до мене. І я показую вам, як вони виглядають. Ось такі гарні саджанці приїхали до мене на цей раз. Я просто в захваті від цього посадкового матеріалу. І я уявляю, наскільки це будуть розкішні, квітучі, великі кущі влітку. Хай квітнуть українські сади! А вам дуже дякую, що були зі мною. І до зустрічі на моєму каналі.